Друзі, всім привіт! Це Макс, а це все Central Studio і М'яч не бреше. І сьогодні ми поговоримо про те, що не так із Прометеєм. Давайте, багато було коментарів стосовно цієї слобожанської команди. Давайте ж все ж таки розберемо. Заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Ну що, давайте поговоримо про Прометей. Насправді ні, вже повірили. <laughs> Досить вже з мене цього Прометея. Я трошечки відволікся від вітчизняного баскетболу і нарешті кинув своїм поглядом на NBA. Ви писали в коментарях, писали навіть в особистих повідомленнях, коли ж не буде власне контент по NBA, і ось час настав. Останнім часом я не дуже багато приділяв уваги найсильнішій лізі світу, і багато там новин, як завжди, NBA дуже багато завжди генерує всякого контенту. Але ось тут подивився, подивився, подивився і виділив для себе таке найцікавіше, про що зараз хочу з вами поговорити. Навіть не стільки поговорити, скільки, мабуть, що обговорити, тому що чекаю на ваші коментарі в першу чергу, і в першу чергу я хочу поговорити про правило NBA з цього сезону, яке діє, це 65 матчів. Що саме воно собою являє? Це те, що гравець, який претендує на якісь індивідуальні нагороди в NBA, тепер має зіграти не менше 65 поєдинків за сезон. Ось так, в цю перелік цих індивідуальних нагород не входять лише звання новачка року, потрапляння до збірної, однієї зі збірних новачків сезону і кращий шостий гравець. Всі інші, тобто це всі три захисні збірні, це просто три команди All-NBA і, відповідно, ці всі Most Improved, MVP і Містер Замок, тобто кращий захисник сезону. Все це тепер в нас буде рахуватися за досягнення, якщо гравець відіграв 65 матчів і більше. NBA таким чином, я так розумію, намагається хоч якось підвищити інтерес до регулярного сезону, тому що, нагадаю, в NBA саме за підсумками регулярного сезону видаються всі ці нагороди. Одна нагорода лише за підсумками плей-офф – це MVP фінальної серії. А це все регулярка, тобто оці ось 82 матчі, які в певний момент, і таке враження, що просто нікому не стають, всім стають непотрібними, тому що ніхто не хоче на це все не дивитися. І NBA напередодні того, як вони збираються підписати телевізійний контракт на 70 плюс мільярдів доларів в сумі, звичайно, всіми цими силами намагаються підняти хоч якось цінність регулярки. Сюди ж заходить в нас і In-Season Tournament, який було відіграно ще наприкінці 23-го року, який зайшов на І ось тепер ми докатуємо вже регулярку. І що хочеться сказати? Ну, по-перше, вже точно Джоель Ембід не стане MVP. І, як на мене, то тепер немає реальних взагалі конкурентів у Ніколи Йокіча за цю нагороду. Так, там десь є Шай, так є, як завжди, Антетокумпо, но останні роки вони там плюс-мінус однаковий цей список цих всіх людей. Але якщо розцінювати реально, то таке враження, що лише у Ембіда були якісь шанси. Насправді то не те, щоб якісь шанси, він більшу частину тої сезону, коли він ще грав, він був попереду в цьому MVP ladder, який викладає NBA, а Йокіч вже йшов там за ним, чи там ще хтось, але Ембід ось був от попереду всієї цієї НБАшної планети. Тепер Ембіда немає, він за сезон уже точно не відіграє 65 поєдинків, тому з цієї гонки він відпадає, і за великим рахунком якоїсь там альтернативи Ніколі Йокічу і немає. Я заглянув трошечки у попередні сезони, так, що там було стосовно оцих всіх індивідуальних нагород. Я не заглядав особливо там в оці захисні п'ятірки і команди All-NBA, ці три збірних сезону. Я подивився лише там по індивідуальних якихось нагородах, як там справи взагалі були із тим, що скільки відігравав переможець цієї індивідуальної номінації. Отже, за останні 25 років в MVP не зіграли 65 матчів лише у трьох випадках. Це був 99-й рік Карл Мелоун, але там був локаут в NBA, і там всього 50 матчів було, і Карл із них відіграв аж 49. У 2012 році Леброн відіграв 62 поєдинки, але з 66 це останній на сьогодні локаут в NBA. Пам'ятаєте, коли там Дерон Вільямс приїжджав грати в Туреччину за Бешикташ, коли там Ален Айверсон десь тут в Європі топтався. Непоганий, коротше, був сезон, нічого з цього не вийшло, але шуміха була прикольна. І у 2020 році Яніс ставав MVP, він там відіграв 63 поєдинки, але при цьому, знову ж таки, це був ковідний сезон, який був скорочений на 10 матчів, і тобто там загальна регулярка була 72 поєдинки. Тобто тут все, ну, більш-менш тобто, зрозуміло, так? Якщо брати у відсотках, я думаю, що ці там відсотки з 65 поєдинками із 82, вони плюс-мінус співпадають. Трошки цікавіша ситуація із нагородою кращого захисника сезону за останні ж таки 25 років. Так, Морнінг у 99-му році 46 матчів, але це знову локаут. Така ж історія, Тайсон Чендлер у 12-му знову локаут, і 20-й рік Яніс, ковідний сезон. А ось є такі пацани, які б за сьогоднішніми правилами вже б не отримали свою нагороду, і це доволі такі гучні прізвища. В 15-му році був Кавай Леонард, який всім відомий, те, що він доволі такий кришталевий пацанюра, і того сезону він відіграв 64 поєдинки, так, з 82, тобто сьогодні Кавай би нічого не отримав. Наступний в нас улюбленець Шакіла О'Ніла, Руді Гобер, в 18-му році взагалі відіграв лише 56 матчів, не дуже багато. Тобто бачимо, що він, ну, багато б не дотягнув би по сьогоднішнім стандартам. І минулорічний переможець Джарен Джексон Джуніор, Triple J, 63 матчі з 82 зіграв.
Отак от би була б ситуація стосовно захисника сезону. Бачимо ми, що за останні, скільки це, 9 років, ми б мали мінімум би трьох інших переможців, ніж маємо на сьогоднішній день. І із найбільш прогресуючих, скажімо так, гравців, так, Джа Морант у 2022 році відіграв 57 матчів із 82. Ну, що я тут хочу сказати стосовно цього, ну, це для нас так, ну, нагорода і нагорода. Он у нас Заплотинський отримав кращого форварда. Поговорили, мене досі не відпустило, поговорили, потрендюнькали і на цьому то і забули. Але ж для NBA це для гравців в першу чергу це прям величезне досягнення, тому що це напряму впливає на їхні контракти, теж там правило Деріка Роуза, яке нікуди не поділося, якщо новачок там в перші свої там сезони новачкового контракту потрапляє там до однієї з трьох збірних, бла-бла-бла, ну, коротше, це все правило, він може претендувати там не на 25% від максимально, ну, наступний свій сезон, не на 25% від суми загальної, яка виділяється на контракт. Господи, вилетіло із голови, як же це називається? Коротше, суми під стелею зарплат, а 30%. Тобто, ви розумієте, це всього 5% насправді, але це мільйони доларів, враховуючи те, які платіжки в NBA і на які гроші взагалі стоять на кону. Я, чесно кажучи, і досі не дуже розумію, як сам ставлюся до цього правила 65 матчів. З одного боку, я розумію, мені хочеться дивитися NBA із кінця жовтня до початку квітня, щоб це було дійсно якісь цікаві конкурентні поєдинки, так, щоб там грали основні гравці, а не цей пресловутий load management. Але, тим не менше, ну, от як у випадку з Ембідом, наприклад, ну, з травми у пацана, все, травми у пацана. Тайріз Халібертон, один з кращих гравців цього сезону, ну, останнім часом там трошечки спав, але знову ж таки травми. Він за всю свою недовгу, правда, поки що кар'єру, але лише один сезон відіграв більше 65 поєдинків. В нього було там 77 у другому його сезоні, коли він ще грав за Сакраменто. Ну, тобто ми бачимо, що Халібертон вже тут на межі непотрапляння в ці 65 матчів, Донован Мітчелл на межі непотрапляння. Це ті люди, які б цього сезону, я думаю, що були претендентами там на мінімум якусь там третю збірну сезону, а то і трошечки повіще. Батлер і Ембід вже до побачення. Батлер минулого сезону був в одній зі збірних сезону. Ну, ось так і виходить. Ось так і виходить. Ось це ось правило, тобто, як завжди, у цієї монети дві сторони. І, чесно кажучи, те, що NBA яким жодним чином там не прописала оцей момент стосовно травм, тобто, ну, от 65 і все, а там роби, що хочеш, взагалі, твої ембідівські проблеми. Оце от трошечки, звичайно, ну, виглядає таке собі. Насправді, цікаво, чи будуть вони його допрацьовувати, чи просто якось, ну, помножать на нуль, чи лишать, як воно вже є, але бачимо, що це вже напряму впливає і буде впливати, мабуть, що в майбутньому, якщо все так лишиться, в першу чергу на ті контракти, які будуть отримувати пацани, які не будуть підпадати так під оці 65 поєдинків. Ну, ось так, ці 65 матчів. Цікаво, цікаво, що з ними буде. І дійсно когорта гравців випадає доволі таки помітних, не останніх людей із NBA, і ми якийсь сезон можемо побачити навіть там, я не знаю, Джордана Пула якогось там, чи Макала Бріджеса. Макал Бріджес, який взагалі поєдинки не пропускає за всю свою професійну кар'єру в NBA, та і студентські також жодного там не пропустив, здається, якщо не помиляюся. Ну, от Макал Бріджес, якого цього сезону просто, як і весь Бруклін, це просто якась помийка дороговартісна, і може потрапити в збірну команди по захисту, скажімо так, тільки тому, що в нього там залізні взагалі всі його органи, і сустави, і зв'язки. Ну, ось до цього може призвести, що у нас там будуть якісь там прізвища зовсім і зовсім цікаві. Так, знову ж таки, зараз майже в кожній команді є гравці, які за великим рахунком при певному збігу обставин можуть претендувати на потрапляння в одну із збірних сезону. Ну що, з 65 матчами ми з вами завершили, а далі я хочу поговорити про такого собі пацана Гаффорд, Деніел Гаффорд, центровий Далласа. І взагалі я не думав, що колись буду говорити про нього в «М'яч не бреше», але ось він з'явився на радарах і з'явився він з доволі таки позитивної сторони. Він сам по собі, насправді, то доволі якісний гравець, класно зайшов у Даллас, вирвали його із цього дніща вашингтонського, і я думаю, що він Далласу ще допоможе. Там Луці допоможе, Кайрі Ірвінгу допоможе, всім-всім допоможе і трошки грошей заробити, і в плей-офф пошуміти. Так от, Деніел Гаффорд ледь не встановив all-time рекорд NBA за кількістю поспіль реалізованих кидків із гри. У нього він зупинився на відмітці в 33 поспіль реалізованих кидки. Це все було не в одному матчі, звичайно. Так, зрозуміло, що там range цих кидків, ну, мається на увазі відстань від кошика, там частіше за все не перевищувала там 3 метрів. Але тим не менш, є такий рекорд, і Деніелу Гаффорду лише двох кидків не вистачило для того, аби повторити його, і трьох, відповідно, для того, аби побити. Кому ж він належить? Ну, звичайно, кому належить взагалі більше 70 рекордів в історії NBA? Вілту Чемберлену, звичайно. Встановлений він, цей рекорд був ще у 67-му році, і Вілт тоді забив 35 поспіль кидків із гри. Наскільки сильна зараз ліга, я взагалі, моя особиста думка стосовно того, що зараз найсильніша NBA взагалі в історії цієї ліги, краще не було ніколи. Майже в кожній команді є гравці, які можуть претендувати на статус All-Star, навіть там в тому ж Вашингтоні є Джордан Пул, якого перед цим сезоном взагалі всі бачили кращим бомбардиром NBA, але пацан просто розсипався, але тим не менш, якщо він віднайде там якусь свою гру, то може бути олстаром як мінімум. Навіть в тому ж Детройті є Каннінгем, в Спьорс є хто? Віктор Вембаньяма, звичайно. Ну, тобто кожна команда, вона має в своєму складі дійсно, якщо не суперзірку, то от прям щось середнє між зіркою та суперзіркою, як каже мер Дніпра, не перший і не другий. От щось в цьому плані, і насправді одна з найкращих ліг зараз в історії, один з найкращих епох NBA, як на мене, але ще купа рекордів у нас тягнеться із тих бородатих 60-х років, наприклад, як ну, цей вічний рекорд Вілта Чемберлена зі 100 очками за матч, немає жодного відео, але тим не менше всі просто продовжують вірити на слово, що така гра в нього була. В нього був рекорд з 55 підбираннями за гру в 60-му році. Уявляєте, 64 роки тому був встановлений. От, наприклад, цікавий також рекорд стосовно найбільшої кількості асистів за гру. Так, 30 належить Скотту Скайлзу, який того часу грав за Орландо. 30 передач віддав у 90-му році. І бачите, вже минуло 34 роки, а ніхто наближається потрошку хлопці. Так, як на мене, то із сьогоднішньої ліги той же Тайріс Халібертон може його перевершити. Бачили ми від Тая вже матчі з 20 плюс передачами навіть цього сезону. Якщо йому вдасться налагодити своє здоров'я, він зможе стабільно грати, а не відновлюватися від травм і з цим втрачати свій рівень, то я думаю, що буде в нього доволі такі непогані шанси повторити і навіть перевершити цей рекорд. Ну, тобто НБА, яка настільки любить оці ці цифри, і наскільки в них багато рекордів, ну, типу 35 поспіль реалізованих. Мені цікаво, колись би в Суперлізі хтось би додумався порахувати. В нас є якісь там основні категорії, і ніхто так далеко вже не заглядає, а тут, ну, дійсно круто. І Деніел Гаффорд фактично міг за одну ніч, тому що він цей 34-й свій кидок промазав на початку матчу із Оклахомою, за одну ніч міг стати крутіший, ніж Вілт Чемберлейн. Ось дійсно where amazing happens в цій лізі. З Деніелом Гаффордом ми вже закінчили. Давайте перейдемо до наступного. Потрапив я на невеличкий подкастик, так, від Джея Джея Редіка, якщо маєте нагоду, послухайте. Я періодично слухаю, дуже багато уваги цьому не приділяю, але іноді щось там висмикую із цього всього потужного потоку, скільки вони там дають також інформації. Тут до Джея Джея Редіка прийшов Девін Букер, як на мене, найстильніший взагалі гравець NBA, а його машини це... А його кросівки оці мені, це просто... Коротше, я таке враження, що трошки навіть фанат Девіна Букера. Точніше, не скільки його гри, а скільки всього, що в нього поза кортом. Ну і Дженнер Одна з. Їх же ж там, як завжди. От. І він прийшов, і там вони обговорювали в тому числі питання того, що в NBA немає взагалі зараз такого поняття, такого явища, як райвелрі, так? Те, що в нас люблять називати дербі, те, що в нас підпадає під категорію якихось протистоянь, так, принципових, коли заруба, це те, що ми, наприклад, бачили там в фіналі Кубка України. Господі, ну чому Прометей і Дніпро вже свого роду можна назвати і якимись дербі, в тому числі. І ось Девін і Джей Джей говорили про те, що нема в сьогоднішній NBA оцих от принципових протистоянь, оцих от райвелрі, зникли вони як вид. Звичайно, раніше це було там, починаючи ще із того, що Вілта Чемберлена, якого згадали раніше, і Біла Рассела. Потім були 80-ті роки, там Меджик Джонсон, Ларі Бьорд, і, відповідно, Бостон та Селтік. Протистояння Джордана і Детройт Пістонс наприкінці 80-х. Потім були, звичайно, що 90-ті, там оці Хіт Нікс, оці серії. Що там ще було? Мене тут навіть, я собі записував. Потім на початку 2000-х у нас зародилося, так, протистояння, це доволі потужне, яке трошки відійшло в тінь потім, але тим не менш ми пам'ятаємо, це Сакраменто Кінгс, так, і Лос-Анджелес Лейкерс, серія 2002 року, фінал конференції. До речі, якщо хочете, щоб я зробив випуск саме про цю серію у форматі The Voice, то напишіть в коментарях просто два слова Kings, Lakers, і я тоді буду зрозуміти, що вам це цікаво, і запишу окремий випуск стосовно чисто цієї серії. Оці Педжі Стояковичі, Влади Діваці з однієї сторони, там Бібі, Крісті, всі оці хлопаки, і там Кобі, О'Ніл, Фішер і всі інші. Коротше, хто знає, той знає. Кому цікаво, пишіть Kings Lakers в коментарях, зробимо окремий випуск про це. Ну і все. І нема такого. Всі дружать, всі навчилися заробляти бабки, всі навчилися рахувати бабки, і самій лізі дуже невигідно, так, щоб були якісь і бійки, тому що зазвичай це все закінчилося якимись потасовочками, дуже часто, точніше, не те, щоб зазвичай. І це нікому просто зараз не потрібно. Стерилізувати лігу почав ще Девід Стерн, всі ці дрес-коди, всі ці заборони на якісь там ювелірні прикраси, заборони на спортивний одяг, який не стосується безпосередньо матчу, бандани, шапки, все що завгодно, все було заборонено, що хоч якось там асоціювалося із вулицею в NBA, все це вилетіло просто в трубу. Продовжив всю цю темку Адам Сільвер, і зараз ліга перетворилася в модних пацанів, які завжди готові один одному відбити п'ятюню, а не мордюню.
І райвелрі, власне, немає. І основним іконою, так, цього є обличчя ліги Леброн Джеймс. Згадайте хоч один скандал за участі Леброна Джеймса, де Леброн Джеймс був ініціатором цього скандалу. Тобто, коли Айзея Стюарт кинувся бити йому мордяку у грі із Детройтом, не Леброн був за великим рахунком винний. Леброна навпаки там відтягували, він особливо там і не втручався все. Є, звичайно, фріки, як той же Стюарт, який там і Юбенксу нещодавно засунув кулак в рота. Є Дреймонд Грін взагалі, але на них зараз дивляться як на фріків. Раніше це були просто, ну, tough guy і tough guy. Ну, є і є, типу, ну, нічого особливого в цьому немає. А зараз, якщо там якийсь брудний фол, поганий фол, всі з такими очима, як взагалі таке можна? А раніше це було за правило. Не те, щоб це добре, але дійсно я так задумався, ну так і є насправді. Немає райвелрі. Немає. Ну, назвіть зараз якесь принципове протистояння в НБА, яке закінчується там жорсткою боротьбою, де там купа якихось фолів, де там до гри розказують, які їхні опоненти негідники, де там під час матчу ллються матюки, де там після поєдинків ще продовжують з'ясовувати стосунки. Такого нема. В лізі зникло поняття райвелрі. Все, принаймні те, що відбувається на майданчику, так 100%, можливо, десь там між вболівальниками воно ще якось жевріє, але ось це ніяк жодним чином не відображається на матчах NBA. Що з цим зробити? Я, чесно кажучи, не знаю. Я думаю, що настільки комерційною стала ліга, що просто-напросто ніхто не буде додавати туди ще і якусь дрібку ММА. Всім класно і так, сотні мільйонів доларів заробляються на оцьому вихолощеному, красивому стилі ліги, і, звичайно, що ніхто не буде якось намагатися порушити цей баланс. Ну і наостанок, як завжди, наша традиційна рубрика «Українці в NBA». І там у нас за великим рахунком вже давно не було випусків про NBA, але за великим рахунком нічого то і не змінюється. Олексій Лень грає стабільно після паузи на матч зірок, у нього там 8 поспіль вихідів на майданчик, останні 8 матчів Сан-Антоніо. Чому Сан-Антоніо? Сакраменто. Сакраменто Кінгс. За Сакраменто Кінгс відіграв він останні 8 матчів, грав там від 5 до 15 хвилин, але можна констатувати, що, схоже, Олексій має свої середні там 9, 8, 10 хвилин на майданчику, що він став основним бекапом Сабоніса, так, виграв оцю боротьбу із Джавелем Магі. Джавел Магі тепер третій центровий цієї команди. І в цілому у Леня такий сезон дуже схожий на те, як було в нього попередній. Тобто він якісний бекап, якому дають там таку дрібку взагалі якихось завдань, став заслони, борись за підбирання і більше нічого від тебе не потрібно. Олексій із цим справляється.
Справи в іншого гравця NBA з українським паспортом Святослава Михайлюка також за великим рахунком не змінилися. Після паузи на матч зірок він відіграв у 4 поєдинках, так, із 11 всього-навсього. Ну і що тут скажеш? Він на початку березня так в матчі із ГСВ, який Бостон виграв із різницею 52 очки, відіграв рекордні для себе 19 хвилин на майданчику, набрав 8 очок. Ну а так, за великим рахунком, дива не сталося. Дива не сталося. Якщо ми говоримо про якусь ігрову складову, то тут Михайлюк вибороти собі хвилини так і не зміг. Знову ж таки, можна сподіватися, ну, як сподіватися, мабуть, не дуже добре слово. Можна лише, та й розраховувати також не дуже, можна лише у випадку, якщо будуть травми, так, тоді можна чекати, так, скажімо так, не самих травм, а можливості відіграти трошки більше хвилин. Ось так справи в українців NBA. Ось таким було для мене NBA за останній час, коли я хоч трошечки пірнув там в цю лігу, нарешті очистився від нашого вітчизняного баскетболу, бо щось він поглинув мені просто з головою останні навіть тижні, так, мабуть, навіть не дні. І ось таким я побачив для себе лігу. Друзі, з вас підписка, коментар та лайк до цього відео. І, звичайно, не забувайте донатити на армію, тому що лише всі разом ми зможемо перемогти окупанта. З вами був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.